Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про загрозу наступу ворога на Сумщині. Чи потрібен додаток «Резерв +» при перетині кордону, та чи будуть прикордонники або вже, можливо, роздають повістки. Про все це далі будемо розвінчувати міфи, розуміти, яка ситуація на правду. Будемо говорити з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю.
Пане Андрію, дивіться, є повідомлення Інституту вивчення війни. Вони кажуть про те, що російські військові накопичують сили в Білгородській області, неподалік від кордону з Харківською та Сумською областями. Є попередження президента Володимира Зеленського, який каже про те, що російські війська готуються до нових наступальних дій і концентрують своє угруповання невизначеного розміру поблизу українського кордону за 90 кілометрів на північний захід від Харкова. Пане Андрію, що ми маємо розуміти станом на сьогодні, що бачать прикордонники? Ну, в першу чергу, давайте говорити про Сумщину і потім окремо про Харківщину.
Ну, власне, треба в першу чергу розуміти, що загроза від Росії нікуди не зникає, в тому числі і на кордоні з цією країною. Окрім лінії фронту, саме кордон з країною-терористкою також залишається загрозливим напрямком. Це ми бачимо, власне, і по Харківській області, коли ворог, навіть попри те, що немає достатніх сил для того, щоб просунутися вглиб території нашої країни на значну відстань, але створює фактично такі зони, де ведуться бойові дії, це напрямок Вовчанська і напрямок населеного пункту Липці. Тому в першу чергу ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій і на інших ділянках, включаючи і Сумську область, включаючи і Чернігівську область, поки ми матимемо такого сусіда, поки ми матимемо агресію і війну, яку Росія розв'язала проти нашої країни, ми маємо бути сильні на всіх напрямках для того, щоб давати гідну відповідь ворогу, не допускати просування на територію України, в тому числі, звісно, і на спільному кордоні. По Сумській області треба розуміти, що як і по Харківській, так і по Чернігівській ворог і раніше мав певні сили та засоби, тримаючи свої підрозділи на напрямку кордону з нашою країною. Зараз ми можемо певним чином спостерігати, що відбувається певне там перегрупування, можливо, і певне нарощення. Тому ще раз маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Навіть попри те, що ми все ж таки відмічаємо, що у ворога сил недостатньо для досягнення стратегічної цілі, в тому числі і по Сумській області, Але, звісно, що ворог може використати ті сили і засоби, які в нього є, для того, щоб створити або розширити зони, де ведуться повномасштабні бойові дії, змушуючи Україну тримати там необхідні свої сили і засоби, а не використовувати їх, ну, умовно, на лінії фронту, де ведуться вже довгий час повномасштабні бойові дії. Ну і це, звісно, також посіяти паніку серед населення України, але загрозу наші воїни добре розуміють. За тим, що відбувається по той бік кордону, активно і постійно стежать підрозділи розвідки, як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб військове керівництво під оперативним командуванням якого також перебувають і підрозділи Державної прикордонної служби, мали можливість вчасно реагувати на всі ті виклики і загрози, які нам несе Росія.
Щодо активності тоді ворожих ДРГ в Сумській області, що спостерігаєте станом на зараз?
Ну, якщо аналізувати певний період часу, то активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп залишається саме по Сумському напрямку. За останні кілька днів ми не виявляли спроб заходу ворожих ДРГ на нашу територію на цьому напрямку, але, власне, я і раніше повідомляв, що це не відбувається щоденно. Фактично, це може бути по кілька разів на тиждень, це може бути один раз на тиждень, це можуть бути різні напрямки по кордону з Росією в межах Сумської області. До того ж, протяжність кордону в межах Сумщини досить велика, це понад 560 кілометрів. Та й загалом наш кордон з країною-агресоркою, країною-терористкою понад 2000 кілометрів, якщо брати загалом. Тому ми, на жаль, вимушені реагувати скрізь, в тому числі і по Сумській області. Ті підрозділи, які несуть службу на кордоні з Росією в межах Сумщини, це і підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони, підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок, загрозу від ворожих ДРГ добре розуміють, тому і спільно тренуються, спільно взаємодіють для того, щоб вчасно викривати такі спроби. Це в тому числі використовуються технічні засоби контролю за місцевістю, використовуються безпілотні літальні апарати, щоб моніторити прикордоння, щоб вчасно викрити такі групи. Бо інколи задача у диверсантів може бути встановити місця розташування українських воїнів, нашу лінію оборони, для того, щоб в подальшому наносити туди удари з інших, більш потужних засобів. Ну, але, власне, ті дії, які ми бачили і раніше, вони також направлені і на знищення наших воїнів силами диверсійно-розвідувальних груп. Бо інколи такі групи можуть досягати і близько 20 осіб, які потім діляться на менші групи, які намагаються оточити наші вогневі позиції, наші опорні пункти. Тому маємо бути завжди на поготові.
Пане Андрію, тут звернусь до вашого повідомлення. Ви казали про те, що прикордонники в середньому відмовляють у виїзді близько 200 особам. Тобто мова йшла, як я розумію, про чоловіків. І я хотів би вас спитати, в чому там причина цих відмов, це по-перше. І друге моє питання, а скільки потенційно військовозобов'язаних чоловіків пропускають прикордонники? Я чому кажу потенційно військовозобов'язаних? Бо я розумію, що прикордонники все ж таки працюють в першу чергу в юридичній площині. Якщо людина, ну, неважливо, ми знаємо про те, що час від часу люди роблять собі так звані документи на виїзд різними корупційними схемами, і таким чином покидають нашу країну. Тому я питаю вас, скільки потенційно військовозобов'язаних чоловіків все ж таки пропускають прикордонники?
Дивіться, щодо відмов. Ну, фактично, до прикладу, якщо брати там період ще місяць тому, кількість відмов в середньому за добу коливалася десь 120-150. За останні дні ця кількість коливається десь на рівні 150-200 особам. Все пов'язано з тим, що є правила перетину кордону, якими керуються прикордонники під час пропуску осіб. Ну, мова, власне, про чоловіків українців у віці від 18 до 60, бо загалом цій категорії тимчасово заборонено залишати межі України на час воєнного стану. Правила перетину кордону якраз і регламентують категорії, кому дозволено перетинати кордон і за яких умов. Фактично, якщо у людини немає достатньо документів, які передбачені правилами перетину кордону, вона отримує відмову в перетині. Якщо людина не підпадає під категорію пропуску, то вона також отримує відмову. З 18 числа, з 18 травня, коли набрали чинності зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до закону про правовий режим воєнного стану, прикордонники почали перевіряти і до тих умов, які були і раніше, бо вони не змінювалися в постанові уряду, це постанова номер 57. Додатково перевіряємо у окремої, ще раз наголошую, окремої категорії громадян і наявність військового облікового документу з відповідними відмітками про відстрочку від призову або ж про виключення з військового обліку. Це стосується, власне, заброньованих на час воєнного стану, це стосується осіб, які відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатні до військової служби за станом здоров'я. Це також стосується і осіб, у кого на утриманні є троє більше дітей до 18 років, хто самостійно виховує дитину, хто має дитину до 18 років і дружину, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби України, а також інші категорії, які підпадають під чи прописані в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Саме ця стаття визначає відстрочку. Бо, забігаючи, можливо, наперед, ви говорите про військовозобов'язаних. Всі є військовозобов'язані, і, власне, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає відстрочку. Це в тому числі і стосується осіб з інвалідністю, тих, які супроводжують осіб з інвалідністю. Вони мають право на відстрочку, і зараз в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті 23 є окремий пункт, де написано, що саме представники територіальних центрів комплектування визначають, чи має людина право на відстрочку і мають її належним чином оформити. Тому ще раз можу наголосити, що змін до правил загалом внесено не було. Варто очікувати, що такі зміни в найближчий час урядом можуть бути внесені для того, щоб унормувати всі ті моменти, які були внесені до законів України. Але на даний момент, власне, у окремої категорії громадян ми тільки перевіряємо наявність військово-облікового документу. Це не стосується тих громадян, які правилами перетину кордону прописані окремими пунктами. Це стосується якраз осіб з інвалідністю, де чітко визначено умову їхнього перетину, які документи необхідно. Це також стосується і осіб, які здійснюють перевезення гуманітарної допомоги. Це стосується також і водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та пасажирів, і інших категорій осіб. Варто всім ознайомитися з правилами. Але незмінним залишається те, що як і раніше, так і зараз прикордонники пропускають на виїзд з України чоловіків виключно до правил перетину державного кордону і тих норм законодавства, які я щойно зазначив. Якщо людина не підпадає під категорію, не має документів або її документи є підробленими, вона, звісно, отримує відмову, а ті, хто використовують підробні документи, передаються співробітникам поліції для того, щоб їх притягнули до кримінальної відповідальності. Раніше ще були такі певні маніпуляції або спекуляції, що чоловіки виключно залишають межі України і не повертаються. Якщо, наприклад, зробити певний зріз аналізу з перетину кордону в березні, в квітні, то, власне, та кількість чоловіків, яка перетинала кордон на виїзд з України, така сама кількість чоловіків перетнула кордон і на в'їзд в Україну. Тому Ще раз зазначу, виключно до правил перетину кордону чоловіки можуть перетнути кордон на виїзд за межі нашої держави.
Пане Андрію, в мене одне маленьке поточнення. Якщо чоловік є заброньованим певним підприємством, чи може він перетнути кордон України станом на сьогодні?
Як і раніше, так, або ж у службове відрядження, або ж у відпустку. Все це має бути документально оформлено. Має бути витяг з наказу Мінекономіки про його бронювання. І тепер, з 18 травня, ще і наявність військово-облікового документу, де має бути відмітка про те, що він має відстрочку від призову на такий-то термін, тобто фактично на час його бронювання.
Ага, дякую, пане Андрію. Тоді ще в мене питання щодо того, чи можуть прикордонники роздавати повістки, бо була заява Дмитра Лазуткіна, представника речника Міноборони. Він казав про те, що прикордонники можуть вручати повістки. Чи є ця практика сьогодні? Чи вручаєте ви повістки на кордоні тим, хто їх має отримати?
Ну, я не бачив такої заяви Дмитра Лазуткіна, але зазначу, що прикордонники не вручають повістки, це не наша норма, яка нам була б визначена законодавством. Саме з 18 травня визначено, що прикордонники можуть перевіряти наявність військово-облікового документу у осіб чоловічої статі громадян України у віці від 18 до 60 в контрольованих прикордонних районах, в прикордонній смузі, а також в пунктах пропуску через державний кордон, що ми, власне, і робимо, про що я говорив вище. Але вручати повістки прикордонники цього не роблять, це законодавством нам не передбачено.
Тоді в мене останнє питання щодо додатку «Резерв +. Як я розумію, зараз він для прикордонників не має юридичної ваги, ну, як документ. Чи розглядаєте ви в майбутньому, щоб він все ж таки мав юридичну вагу при перетині кордону?
На даний момент виключно військово-обліковий документ в паперовій формі. Є постанова уряду, якщо не помиляюсь, від 16 травня, де говориться про, власне, військово-обліковий документ, що це таке, де зазначено, що військово-обліковий документ може бути створений в паперовому вигляді, а також військово-обліковий документ в електронній формі. І обидва вони мають однакову юридичну силу. Але на даний момент «Резерв +» не є військово-обліковим документом в електронній формі. Коли ця норма запрацює, коли буде створений такий документ і, власне, відповідно до тих же ж самих вимог, які прописані в постанові, тоді ми і зможемо приймати військово-обліковий документ в електронній формі, але на даний момент виключно в паперовому.
Пане Андрію, я вам дякую за цю розмову, за те, що знайшли час для глядачів "Української правди". Нагадаю, Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був гостем цього випуску УП Лайф. Пропоную нашим глядачам також реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарем.